Декларування доходів – це виконання громадянами свого конституційного обов'язку. З початку року триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих протягом 2013 року. Заповнення та прийом декларацій про майновий стан і доходи проводиться в Центрі обслуговування платників, де розпочалася всеукраїнська акція «День відкритого декларування».
Метою даної акції є максимально широке залучення громадян до декларування своїх доходів, отриманих протягом минулого року, 2013-го. Громадяни, які сьогодні звернуться в нашу податкову інспекцію, зможуть отримати бланки декларації, отримати безкоштовну консультації щодо заповнення даних декларацій і, відповідно, заповнити декларацію та сплатити належні податки. Податки, які сплачуються нашими громадянами, спрямовуються до місцевих бюджетів нашого міста Миргорода, Миргородського району. Відповідно, це дасть змогу фінансувати відповідні соціальні програми міста, району і розвивати нашу з вами рідну землю.
У цьому році задекларувати отримані доходи мають громадяни, які відповідно до Податкового кодексу України зобов'язані це робити, а також ті, хто бажає скористатися правом на податкову знижку, тобто отримати з бюджету компенсацію за окремими витратами. Декларація подається до органу Міндоходів за місцем проживання декларанта у термін до 1 травня 2014 року. Зазначена в декларації сума податкового зобов'язання підлягає сплаті до 1 серпня цього ж року. Підставою для заповнення декларації є дані обліку доходів, одержаних протягом року, і витрат, пов'язаних з одержанням цих доходів, які платник зобов'язаний вести самостійно. Нині у доволі нелегкий для країни час своєчасна сплата податків є актуальною і нагальною як ніколи, зазначає Наталія Руських. Їй пощастило подати декларацію про доходи, зареєстровану під номером 300, і отримати приємні подарунки. Про акцію Наталія Миколаївна почула з місцевого телебачення.
Я задекларувала доходи на суму понад 40 тисяч гривень, це біля, вірніше, це спадщина від члена сім'ї не першого ступеня споріднення, тому з неї повинно було сплатити податок. Тому що всі знають, що в нашій державі і на Миргородщині це треба підтримувати місцевий бюджет, бо гроші потрібні і на виплату пенсії, і на охорону здоров'я, і на армію нашу. Тому я бажаю всім бути відповідальними громадянами і уважно слідкувати за отримання доходів і за сплату податків на них.
Фахівці податкової служби закликають громадян не зволікати із виконанням свого обов'язку, своєчасно і в повному обсязі сплатити податки. У свою чергу податківці зроблять процес подання декларацій максимально простим та зручним.